Без заходу не приїде.
Леся Степанівна, ти реєструвалася?
Де? А де?
Ну ще хтось не зареєстрований.
Де це дівчина?
На друге пленарне засідання нашої сесії, е, третьої сесії цього скликання, прибуло 11 депутатів. З обраних 14 депутатів, я 12. Е, Сесія правомочна. Е, Друге пленарне засідання оголошую відкритим. Переходимо до питань про чергове питання нашої сесії. Питання землекористування.
Андрій Богданович, а можна таке е, саме перше? А можна, щоб не знімали нас? Проголосувати таке, щоб не знімали нас. Е, Якщо так, і що?
Вже, вже пробували. Роман Богданович розкаже, напевно.
Е, Якщо так, то ти знімаєш. Ти ріжеш, то, то потім виставляєш в інтернет, воно там ну, е, має, то ти маєш повний, але ти не виставляєш, ти виставляєш там кусочки, воно так е, ніхто не може зрозуміти, що там точно.
Я маю повний. Ні, я маю повний запис. Повні записи є зараз в поліції. Зараз в поліції повний запис є, так що не переживай, воно все доступно.
Ну то нічого, що запис є в міліції цей.
Чоловіка, що хоче сказати. Слухай чоловіка.
Слухай.
Якщо так, то можна запросити якусь людину, щоб зняла і пов- повністю все виставили.
Я пропонував, Роману Богдановичу пропонував робити відкриті сесії трансляцію.
А ні, а ти знімаєш, ти ріжеш, то, то по кусочкам виставляєш, і там, там нічого не можна зрозуміти.
Давайте так. Поступила пропозиція про нормальне відкрите, відкрите, зні- відкрите знімання.
Мужчинка, послухай, чоловік хоче сказати, що ви двоє перебиваєте весь час.
Поступила.
Давайте так, я, я перебиваюся. Давай поважаємо одні других, висвітлюй свою думку.
Добре, добре, давай.
Ну проголосувати, щоб е, ти не знімав, а запросити когось, щоб хтось знімав.
Питання можна? На підставі якого закону?
Якщо так. Якщо ні, то Богдані е, той, зробити сесію, щоб більше народу, е, ти хочеш, щоб всі з- були. Той.
Давайте відкрити. От.
Зробити в клубі, там багато народу може прийти в сесію.
Давайте пряму трансляцію зробимо взагалі.
Ні, ні, добре, добре.
Ну, можна пряму трансляцію зробити, це
Є.
Все, супер.
Можна, будь ласка.
нічого цей. А ти возьмеш, наріжеш, наріжеш, то викидаєш в інтернет і там та ніхто нічого не може зрозуміти.
Будь ласка, проголосуйте пряму трансляцію, я за.
Можна?
Я забезпечу навіть кошти дам.
Можна, будь ласка. Можна, будь ласка. Була, була в нас розмова, я можу забезпечити відеокамерою повний запис від А до Я до кінця сесії.
На обладнання.
Без обрізок, без нічого.
Добре?
Чітко будете підписувати, підпишетеся, я вам покажу, підпишетеся, я перед тим вам покажу те відео, щоб ви не казали там, підпишетеся, що ми згідні і так далі.
Супер. Супер.
Я викладаю повністю без обрізок, там, без тих всіляких модифікацій, що ви кажете, можете якісь слова там вирізати, ще щось. Щоб ви все нормально, все згідні.
Так навіть вже в законі окремо є пункт в законі, щоб забезпечити.
Задовольняю вас.
Ну, то забезпечте.
Я не проти того, щоб знімати повністю і навіть в прямому, е, пряму трансляцію сесії.
А ти не забезпечуєш, ти собі знімаєш і робиш там, що хочеш.
Я підтримую таку ідею, ми відкрито працюємо, але кажу, там, де е, йдуть питання, ми ми не можемо людям ви- ви- висвітлити, ми порушимо закон е, про е, персональні дані е, громадян.
На рахунок персональних даних я е, буду скоро в, в квітні в Верховній Раді, і там будуть різні люди. І е, тема я якраз е, просто скажу, що я буду, е, я вже Роману Богдановичу казав, від області е, двоє чоловік вибрали е, по Україні, вибрали е, людей, які будуть брати участь в такій е, грі конкурс. Це е, е, муд- е, е, парламенту, е, парламент будемо розігрувати такий, е, е, гра така конкурс називається, і там будемо робити певні законопроекти. І тематика повністю о, от тих розробки законопроектів е, є е, на рахунок е, е, інформації.